Продається гарний житловий будинок у селі Олександрійське Кіровоградської області. Чудовий варіант для тих, хто мріє про просторе, спокійне та комфортне життя на власній землі за невеликі гроші. Будинок одноповерховий, цегляний, міцний, дах багатоскатний, покритий шифером. Житлова площа становить шістдесят вісім квадратних метрів. Усередині розташовані три житлові кімнати, зручна кухня, суміжний санвузол, кладова, простора прихожа. Усі кімнати чисті та охайні, в житловому стані. Можна заселятися одразу і поступово оновлювати під свій смак. Стіни рівні, підлоги сухі, вікна нові, сучасні енергозберігаючі склопакети. У будинку вже підведені всі необхідні комунікації: природний газ, центральна вода, місцева каналізація. Проведене оптоволокно, тому інтернет працює стабільно і швидко. Без проблем можна працювати дистанційно чи навчатися онлайн. Будинок має великий потенціал для розширення. Мансардний рівень можна переробити під додаткові кімнати або облаштувати повноцінний другий поверх. На ділянці площею двадцять шість соток створено всі умови, земля приватизована, рівна, з родючим чорноземом. Чудово підходить як для городництва, так і для облаштування саду. Тут ростуть фруктові дерева, горіхи, ягідні кущі та квіти, що додають двору затишку і краси. Територія огороджена парканом, є просторе місце для відпочинку. За будинком розташована господарська будівля, яку можна переобладнати під баню або майстерню. Є великий гараж, де зручно поміститься автомобіль, і окремий сухий погріб для зберігання овочів, консервації. Село Олександрійське – це спокійне та привітне місце, де живуть доброзичливі сусіди і панує справжня домашня атмосфера. Дороги тут доглянуті, зручний під'їзд у будь-яку пору року. До міста Олександрія лічені хвилини гарною автомобільною дорогою. У самому селі є магазини, відділення пошти, фельдшерський пункт, школа та дитячий садочок. Ціна будинку складає п'ять тисяч п'ятсот доларів. Усі документи готові до швидкої угоди. Це чудовий варіант для родини, яка хоче мати власний дім із землею, господарством, садом і комфортними умовами для проживання.